Шановні українці, я вітаю вас із Великоднем. Поки ви святкуєте, ми разом із побратимами тренуємося для того, щоб наступного року ми і ви могли разом за одним столом зі своїми сім'ями, зі своїми дітьми відсвяткувати це прекрасне свято. І зараз ми робимо все, що є у наших силах, для того, щоб ви насолоджувалися вашою свободою і щастям з вашими рідними.
Дорогі українці, насамперед хочу вас привітати з великодніми святами, з Божим Воскресінням і побажати вам мирного неба і перемоги. Нехай добро переможе зло.
Сьогодні я із побратимами тримаємо оборону на Донецькому напрямку. На війні немає вихідних і свят, але великодня атмосфера добралась і до нас.
Ворога не зупиняє навіть світле свято Воскресіння Христового, але ми стоїмо тут, щоб окупант не пройшов далі.
І хоча цей Великдень знову зустрічаємо не дома, однак віримо, що наступний будемо святкувати в вільній Україні. Сьогодні наша головна задача – перемогти те зло, що прийшло у наш дім.
Христос Воскрес!
Воскресне Україна!
Слава Україні! Героям слава!